Анатолій Валевський. Вальс весняного вітру. Тихого весняного ранку, коли останні видіння чарівних снів відлітають у невідомі казкові дали, тепле сонечко починає зігрівати землю і пестити квіти. Прокидається все навколо, і ось тоді, поволі, непомітно починає свій феєричний танець весняний вітерець. Ледве вловимим рухом він спершу торкається крайнього листя на гілках дерев, немов боязкий трепіт пробігає по них, струшуючи кришталики прохолодної роси, що обсипаються на зелені клумби алмазним пилом. Потім легковажний пустун посмикує грайливими подихами яскраві пелюстки розпускаючихся квіток, роздмухуючи на всі боки їх ніжний аромат, який дарує загадкове і солодке хвилювання від передчуття чогось прекрасного, багатообіцяючого. І тільки тоді вітерець спускається до самої землі, обережно торкаючись сонячних кульбаб, які вже скипіли м'яким невагомим пухом, наче чудесним килимом вкривши невелику галявинку. У трепетному очікуванні завмерли легковажні пушинки, готові будь-якої миті в дружньому пориві злетіти назустріч сонцю. Лише один подих, і вони злітають угору, щоб, пролетівши відпущену їм відстань, десь там, вдалині, дати життя новому поколінню яскравих сонячних квітів. Але це буде згодом. А поки, немов тендітні, витончені танцівниці в білосніжних балетних пачках, пурхають безкрайнім блакитним простором чистого неба невагомі пушинки, відчайдушно кружляючи в лагідних обіймах весняного вітерця, який співає вічний вальс любові і життя.